Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день, дорогі браті і сестри, Свята Церква Христова пропонує нам притчу Христа Спасителя про блудного сина. У одного чоловіка було два сини, і сказав молодший батькові: «Отче, дай мені належну частину майна». І батько розділив майно і віддав належну частину молодшому синові. Після того, як пройшов деякий час, молодший син зібрав все своє майно, пішов в далеку сторону, на страну далечу, в далеку країну, і там розтратив все своє майно, живучи розпутно, нерозумно. В церковнослов'янській мові живя блудно. Коли ж він прожив абсолютно все, розтратив так безрозсудно, настав великий голод в тій країні, і він став нуждатися. І пішов, пристав до одного із жителів тої країни і нанявся на поле пасти свиней. І був такий голодний, що був радий наповнити своє чрево їжею, яку їли свині, і то ніхто йому цього не давав. І ось одного разу прийшов він в себе, і, прийшовши в себе, сказав: «Скільки наймитів мого батька їдять хліб з надлишком, а я вмираю з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і я вже недостойний називатися твоїм сином, але прийми мене як наймита в число своїх робітників». Встав від свинячого корита і пішов додому до батька. І коли він був ще далеко, його побачив батько і зжалився, і вибіг назустріч, обняв його, впав йому на шию, поцілував його. Син каже до батька: «Отче, я згрішив проти неба й перед тобою, я вже недостойний називатися твоїм сином». А батько <clears throat> каже до своїх слуг: «Принесіть найкращу одежу і вдягніть його, і дайте перстень на його руку, і принесіть найкраще взуття на його ноги. І приведіть відгодоване теля, заколіть, станемо їсти і веселитися, тому що от син мій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І почали всі веселитися.
Старший же син в той час був на полі і, вертаючись, наблизився додому, почув радощі, спів, веселощі і покликав одного із слуг і питається: а що таке, що сталося? Слуга каже йому: брат твій прийшов, і батько твій заколов вгодоване теля, тому що прийняв його здоровим. Старший син розсердився і не хотів зайти в хату. Батько ж його, вийшовши, почав його кликати. Але старший син каже до батька: от я скільки років служу тобі, ніколи тебе не ослухався, все, що ти кажеш, я виконую. І ти мені ніколи не дав навіть козенятко, щоб мені повеселитися з моїми десь друзями. А коли син твій, який розтратив частину твого майна з блудницями і п'яницями, прийшов обірваний, і ти заколов для нього відгодоване теля? Батько ж каже: сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А нам належить радіти і тішитися, що брат твій був мертвим і ожив, пропав і знайшовся. Ось таку притчу напередодні святого Великого Поста пропонує нам церква в одну з підготовчих неділь. Притча ця читається неспроста. Вона нас готує, по-іншому сказати, мотивує до особливих дій під час святого Великого Посту. Вона яскраво зображає, наскільки і як глибоко любить нас Отець Небесний, і якщо ми розтратимо своє життя на страні далече, в далекій країні, живя блудно, живучи його розпутно і сидячи біля свинячого корита, прийдемо на кінець-то в себе і захочемо вернутися в отчий дім до Отця Небесного, до милосердного Бога, то ми повинні знати, що Він чекає нас, стоїть з відкритими обіймами. Наше діло – встати і піти до Нього. Якщо ж хто з ласки Божої живе церковно і побожно, як старший син, ніколи не переступає заповіді Божої, то таким людям не слід ображатися на милосердя Боже, що Господь милує і грішних. Не забуваймо, що Бог милує грішних, але й праведних любить. Він бажає всім спастися.
І Він обіцяє нагороду і благодать, і вічне царство у відповідь на нашу любов до Нього. Тож не заважаймо Богу проявляти свою любов і до грішних людей, якщо ми праведні. Ось в цьому суть притчі про блудного сина. Напередодні посту, коли ми починаємо <clears throat> обмежувати себе, в святий Великий піст накладати на себе особливі подвиги, знаємо, що Отець Небесний прикрасить нас, вдягне на нашу руку перстень, приготує нам велику учту за нашу вірність і любов, за те, що ми йдемо назустріч до Нього. Блудний син для всіх нас в цій притчі має бути зразком того, що скільки б раз ми не впали, нам треба встати, покаятись і повернутись до Бога. Нехай же Господь милосердний усіх нас хранить. Амінь.